Так, продовжуючи тему субсидій, сьогодні ще хочу вам нагадати, у вас є дуже багато виникає питань стосовно того, кому потрібно звертатися за призначенням субсидії, що потрібно для цього робити, я зараз більш детальніше розповім в даному відео. Ми вже будемо говорити про субсидію на опалювальний період. Значить, дивіться, я нагадую, що більшості людям, так, які користуються, які звернулися за призначенням житлової субсидії, за інформацією, знову ж таки, дивіться, цю інформацію надає Пенсійний фонд України. Субсидії на опалювальний період призначаються автоматично без додаткових звернень. Подати заяву необхідно, а зараз розповім кому. Якщо ви оформлюєте виплату, по-перше, вперше звертаєтесь за призначенням житлової субсидії, якщо ви погасили заборгованість за комунальні послуги, або у вас є зміни у складі вашої родини. Зараз більш детальніше розповім. Дивіться, в будь-якій ситуації, якщо у вас виникають якісь питання стосовно виплат, стосовно якихось таких питань, де ви не можете дійти згоди, пам'ятайте, що ви, по-перше, можете завжди зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду та вияснити всі необхідні моменти. Ви можете ще звернутися додатково на гарячу лінію Міністерства соціальної політики України, теж уточнити. І можете письмово звернутися в органи Пенсійного фонду, щоб вони вам відповіли на ті питання, які вас цікавлять. Вони обов'язково зареєструють ваше звернення. Ви можете звернутися, подати офіційно, де вам поставлять на заяву печать, що ви туди звернулися, і протягом місяця органи Пенсійного фонду України, є закон України про звернення громадян, він вам має відповісти та надати детальні роз'яснення з того чи іншого питання. Отже, давайте повернемося до житлової субсидії. Хто ж має, кому потрібно особисто звертатися для призначення субсидій? Відповідаю на перше питання. По-перше, це ті люди, які раніше не отримували субсидію і лише планують її оформити. Нагадую, якщо ви зробите це в листопаді, ще встигнете, то вам буде субсидія призначена з початку опалювального періоду. Друге, якщо вам не була призначена субсидія у попередньому періоді через заборгованість, проте ви її або погасили, оплатили повністю свої комунальні борги, або ж все ж таки провели реструктуризацію, тобто уклали договір реструктуризації і тепер зможете погашати заборгованість свою частково. В такому випадку подаєте копію такого договору. Далі, звернутися до пенсійного фонду, подавши нову заяву та декларацію, потрібно, слухайте, будь ласка, уважно, якщо у вас відбулися зміни у майновому стані, наприклад, хтось з вашої сім'ї придбав квартиру, земельну ділянку, дороговартісне авто, перше. Друге, є зміни у складі вашої родини. Наприклад, ваша дитина з вами зараз не проживає, одружилася, переїхала, проживає в іншому місті або взагалі, наприклад, виїхала за кордон. Про це також потрібно обов'язково попереджати органи пенсійного фонду шляхом, що ви подасте нову заяву та декларацію про те, що змінився ваш склад родини. Також у вас змінився ваш соціальний статус чи перелік житлово-комунальних послуг. Далі, нагадую, що субсидія надається в тому випадку, якщо ваша родина має сплачувати за комунальні послуги більше, ніж визначений для неї обов'язковий платіж. Цей платіж розраховується індивідуально, враховуючи середній дохід на одну людину в родині. Також обов'язково враховують майновий стан домогосподарства вашого і норми споживання. Це ті моменти, на які також потрібно звернути увагу. Дивіться, житлова субсидія призначається до дати закінчення або опалювального чи неопалювального сезону і розраховується з урахуванням його тривалості. На наступний сезон вона розраховується автоматично, тому нікуди додатково звертатися не потрібно, якщо ж знову ж таки не було ніяких змін. Проте, знову акцентую вашу увагу, звернутися все ж таки необхідно, якщо у складі вашої родини є внутрішньо переміщені особи, мають люди такий статус, не всі зареєстровані члени родини проживають за місцем реєстрації, тому що особливо це стосується дорослих дітей, що місце реєстрації залишилось з батьками, виїхав, переїхав, навчається в іншому вузі, в іншому місті, працює в іншому місті або взагалі, можливо, знову ж таки виїхав за кордон. Якщо ви орендуєте житло, вам також треба звернутися. І якщо ви бажаєте, слухайтесь, призначити житлову субсидію на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Тоді в таких випадках вам все ж таки потрібно звернутися в органи Пенсійного фонду України. Тому нагадую, що ви мене також дуже часто запитуєте про розмір субсидій. Він вираховується індивідуально для кожного домогосподарства і напряму належить від доходів вашої родини. Чим менші доходи, тим більшу частину витрат оплатить вам держава. Це чітко передбачено чинним законодавством України. Якщо сума усіх платіжок в межах встановлених соціальних нормативів споживання послуг вища за обов'язковий платіж, то ви потенційно маєте право отримати субсидію. Якщо якісь ситуації заходять, ну, уже ви бачите, що там вам відмовляють, ви вважаєте, що порушують ваші права. Знову ж таки, звертайтеся письмово, з письмовим зверненням, щоб органи пенсійного фонду вам мотивовано відповіли, на підставі чого, на підставі норми якого закону вам, наприклад, було відмовлено в призначенні житлової субсидії. Або ж телефонуйте знову ж таки на гарячу лінію Міністерства соціальної політики, звертайтесь в контакт-центр пенсійного фонду щодо виплат і всіх тих питань, які вас цікавлять.